Коротко показую вам вже завтра в день. Ви побачите більш детально, але тут я вам покажу багато електрики протягнуто. І вже дивіться, отака наша потужна металоконструкція побудована. Натягуємо шнури. Натягуємо шнури. І зараз мені потрібно буде вирахувати висоту. Ми з замовником все ж таки вирішили додати ще ряд. Ех, планував він висоту, друзі, два метри, десять блочин. Плюс він думав, на швах там набіжить трохи, але, ну що я вам скажу, тут такий блок. Подивіться, будь ласка, тут шви будуть мінімальні, ну два міліметри, максимум три. Ну, візьмемо, наприклад, три сантиметри там додамо. І от зараз мені потрібно натягнути всі шнури і вирахувати подушку, нижню плиту, да, стіни, потім плиту перекриття. Оце все потрібно мені зараз підрахувати. І починаємо будівництво подушки. В перекурах ми ще ось закидаємо цю траншейку, допоможемо замовнику, бо він заморився.